Привіт, друзі! В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю. Страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Правильно, діти, це побутові прилади, наші домашні помічники. Діти, поміркуйте, а чому побутові прилади ми називаємо домашніми помічниками? Познайомимось поближче з нашими помічниками. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає, є у ньому морозильник, зветься диво. Холодильник. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Блендер. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Електрочайник. А які побутові прилади можуть знаходитись у тебе в кімнаті? Телевізор. Комп'ютер. Пилесос. Вентилятор. А матусі допомагає пральна машина, праска, фен. Можна зробити висновок, малята, що усі прилади – це наші незамінні друзі у побуті. Давайте трішечки пограємось і спробуємо поєднати прилад з тим, що він вміє робити.
Звичайно, праска прасує білизну. Пилисос чистить килим. Пральна машинка допомагає прати одяг. Ми чудово з вами погрались. До побачення, любі друзі!